На будмайданчику робота кипить. Нині тут працює 150 чоловік. Будівельники вже укріпили аварійний фундамент і стіни поліклініки. Перекрили й утеплили тут дах, замінили вікна. Окрім зовнішніх робіт, вже взялись за перепланування палат і кабінетів.
Наразі ми повністю зовнішні роботи стараємося виконати до морозів, до кінця року. І всередині ми будемо виконувати роботи по переоснащенню внутрішньому. Зараз всі комунікації фактично йдуть до логічного завершення, проведені фактично транзити. І зараз буде проводитись розводка і перепланування остаточне.
Після завершення реконструкції два поверхи займе приймальне, хірургічне та реанімаційне відділення. На двох інших залишиться консультаційно-діагностична поліклініка. Донині ж 60% площ використовували не в лікувальних цілях, а в адміністративних. Реконструкція поліклініки відбувається на виконання завдання президента України Віктора Януковича: громадянам якісна та доступна медицина, працівникам належні умови. Тому усі роботи виконуються за європейськими стандартами.
Буде такий комплексний підхід. Якщо це буде, наприклад, хірургічне відділення, там будуть примінені європейські технології, чисті палати. Якщо це буде реконструкція котельні, звичайно, будуть самі сучасні котли, яких КПД більше 90%. <clears throat> Тому ставиться завдання технічні умови такі для будівельників, щоб найменше навантаження було на бюджет, на утримання лікарні, щоб були найкращі умови для лікарів. І також ця лікарня могла надати самі якісні послуги нашим жителям цього району.
А ще на перспективу ця лікарня стане одним із семи в області госпітальних округів, до якого з'їжджатимуться пацієнти зі складними випадками з усього району. На реконструкцію старої поліклініки виділили 29 мільйонів гривень з місцевих бюджетів, а також кошти, які район отримує за сусідство з атомною електростанцією. Закінчити ж усі ремонтні роботи планують до 31 травня. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.